Тож питання, власне, до вас буде стосовно цих 8 очікувань з боку Верховного головнокомандувача до нового головнокомандувача, про детальний план дій, який має з'явитися, про те, що має відбуватися вчасна ротація, що кожна бригада має отримати нову ефективну зброю, і ця зброя має працювати на передовій, покращення логістики. З одного боку, це все звучить як загальні місця. Такі ж вимоги, очевидно, і Залужного стосувалися, і раніше над цим велася певна робота. Що, на вашу думку, було не до кінця, може, виконано, от як каже президент, як транслює, і чи справді зараз є передумови для того, аби змінити ті аспекти, які президент окреслив у своєму зверненні, змінити на краще?
Ну, ми хочемо вірити, що всі зміни, які відбуваються в нашій країні під час війни, вони підуть на краще. Заміни пана Залужного президент взяв і на себе відповідальність за подальші бойові дії на лінії фронту. Це якщо ця відповідальність була, ну, по великому рахунку на пану Залужному, то після такого його рішення пана президента Зеленського це відповідальність лягає на Сирського і безпосередньо на президента Зеленського, бо це його рішення і це він має нести за це відповідальність за успіхи і за невдачі. Я думаю, що президент це чудово розуміє. З приводу тих вимог, які висловив пан Зеленський, ну тут дуже, дуже добрі вимоги, але якщо казати, наприклад, про забезпечення Збройних сил, я думаю, що він <clears throat> окреслив вимоги не виключно до пана Сирського, взагалі до Міністерства оборони в тому числі, ну, взагалі до того, що хотілося б бачити на лінії фронту і на російсько-українській війні. Бо покладати на командуючого відповідальність за постачання, наприклад, чогось, ну це не є його функцією. Він не може відповідати за постачання, чи за комплектацію, чи за призов. Це роблять інші структури. Для цього є Міністерство оборони, яке має забезпечити. Ну, постачання зброї, ну, тут, ну, точно Сирський навряд чи зможе вплинути на рішення республіканців чи демократів прийняти закон про допомогу Україні. Тому більше оці, те, що перерахував пан Зеленський, це просто, ну, те, що хотілося б бачити. Якась частина цих бажань може бути виконана чи може бути покладена на Сирського, але всі, ну, все точно, що це воно може бути, бо там є певні речі, які дуже правильні, але вони ні в будь-якому випадку не можуть бути виконані командуючими Збройними силами. Ну, тут ми всі це чудово розуміємо, тому давайте подивимось, по-перше, що буде робити пан Сирський, яку він буде підбирати собі команду. Якщо він виконає швидко це Наказ Верховного Головнокомандувача, бо якщо Верховний Головнокомандуючий і головнокомандуючий, то тут не прохання, а накази мають бути. Це військова структура. Наказ прописати детальний план війни на 24 рік. Ну, хотілося б, якщо це не буде цілком таємна інформація, то хоча б в загальних рисах дуже хотілося б подивитися, що це буде і які в нас плани на цей рік війни. Ну і далі, які будуть перші кроки пана Сирського на новітній посаді, одразу буде зрозуміло, ну не одразу, а через певний час буде зрозуміло, <clears throat> наскільки ефективна була ця заміна. Не всі знають, що в Збройних силах є правило, що перші півроку, коли людина, ну це до війни було, коли людина обіймає нову новітню посаду, він не може отримати якесь стягнення за якісь невдалі дії саме на цій посаді, як <clears throat> командир, ну, наприклад, там роти чи батальйону, якісь помилки, його догани не накладаються. Дається півроку, така людина недоторканна, мовно кажучи, півроку, поки він не зрозуміє, ну, не прийме справи і не почне їх виконувати вже фахово. Це не означає, що людина не може бути покарана за якісь там провини, за якісь порушення, але от за <clears throat> того, що стосується безпосередньо нової його посади, там, ну, не так, що заповнив, не так, що зробив. Там за це півроку, то дається півроку, простіше кажучи, на те, щоб людина опанувала цю посаду. Під час війни я впевнений, що ці півроку ніхто давати Сирському не буде, це буде набагато менший термін, але в будь-якому випадку це буде якийсь термін. Який? Ну, я думаю, що це буде не дні, це будуть тижні. Незважаючи на те, що пан Сирський був постійно в Генеральному штабі, він чудово бачив, як і що відбувається, але одна справа бачити, а інша справа вже керувати всім цим процесом. І для того, щоб це опанувати, ну це будь-які людини. Це навіть якщо це був Юлій Цезар чи хто завгодно, будь-який дуже фаховий командир, військовий начальник, він би все одно певний час би опанував ці питання. Ну, сподіваємося, що йому для цього знадобиться, ну, я думаю, що не більше декількох тижнів, але все одно нам знадобиться. Чому це погано? Це погано, тому що росіяни можуть цим вікном можливості, поки буде формуватися нова команда, це не буде така вже чітка, не буде таке чітке керування військами, ну, з точки зору, принаймні, росіян. Вони можуть спробувати почати робити якісь активні наступальні дії. Одразу треба розуміти, що армія не припинить війну, ніхто не буде там ніякого безладу, будуть просто декілька, ну, складнощів з комунікацією, складнощів з безпосередньо з керуванням новітньої команди по відношенню до того, що було раніше. Ще раз, бойкотувати ніхто нічого не збирається в армії, бо пішли чутки, що чуть не там не якийсь заклад хтось збирається робити. Ні, все буде як було, тільки от поки налагодиться новітня система проходження команд, ну, це буде певний час можливості для росіян щось спробувати зробити не дуже корисне для нас. Але Сирський користується повагою всередині військ.
Залужний користувався, може, більше поваги, але поміряти ці поваги, ну, я думаю, що цього і робити не треба. І якщо б він був не дуже добрий генерал, не дуже вмілий командир, то ніхто би, ну, Залужний би не працював би разом з ним, а так як вони багато років, декілька років щонайменше працювали разом, і якихось претензій у Залужного до Сирського не було, це може нас надихати певною мірою, і ми можемо вважати, що швидше за все Сирський буде, ну, зможе впоратись з цими своїми новими обов'язками. Ну, якщо ні, то тоді, ну, я не знаю, тоді все вже хай приймає рішення політичне керівництво країни. Не хотілося б, щоб почалася чехарда з командуючими нашої армії. От дуже не хотілося б.
Володимир Зеленський вчора заявив, що команду перезавантаження Збройних сил Сирський представить буквально днями, тобто дійсно лічні дні є для того, аби адаптуватися, скажімо так, до нових обставин. Але от враховуючи весь той такий емоційний аспект, як відбулося оця зміна головнокомандувача, які, власне, в самого Сирського будуть найважливіші виклики найближчим часом? Тому що так виглядає, що зараз суспільство і абсолютно і весь світ буде дуже, скажімо так, скрупульозно слідкувати за всіма подіями, які і за всіма кроками, які буде робити Сирський.
Не позаздриш зараз цій людині, тому що на нього ще лягає тягар того, що будь-яка невдача на лінії фронту, будь-яка, буде сприйматися дуже негативно і буде покладатися на нього провина, ну не стільки на нього, ну може на нього, тут уже тут як піде, як то кажуть. І ну, ми ж розуміємо, що одразу будуть порівняння його з Залужним, і будь-яка невдача на лінії фронту буде сприйматися так, що людьми, що ну, бо Залужний, цього б не сталося. Бачите, поставили Сирського, і він там все провтикав, там, не зробив того, що треба, і вийшло дуже погано. Ну, ми це розуміємо, що так воно буде відбуватися і Сирському. Це, я думаю, що це найбільше для нього моральне навантаження буде. Ну, крім тої роботи, яку він має виконувати, ще те, що будь-яка невдача на фронті, а вони, звісно, будуть, ну, враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в наших військах з постачанням зброї, ну, зовсім інше, тут можна багато перераховувати, але на нього ця невдача буде виливатися не трикратно, а десятикратно негативом, тому йому хотілося б йому порадити, я думаю, що може він, ну, нас точно може не чує, може хтось передасть, щоб він до цього морально готувався і сприймав це спокійно. Хоча, знаєте, коли тебе поливають брудом, будь-яка людина, ну вона ж люди, ну, неможливо просто повністю від цього відхреститися і на це не реагувати. Хочеться побажати, щоб просто спокійніше реагував, щоб він був готовий, щоб він знав, що це обов'язково буде відбуватися. Навіть щоб було простіше підготуватися, можна запропонувати таку йому річ. Нехай він підготується і коли і очікує цього бруду, який на нього польється. Якщо бруду немає, нехай щоб він починав хвилюватися, чому це бруду немає. І тоді, коли ти так очікуєш, а його немає, то ти к бруду будеш відноситись, ну, більш-менш спокійно, може навіть з гумором, бо багато буде необґрунтованих звинувачень.
Ну, психологічна стійкість, очевидно, має бути невід'ємною рисою характеру бойового генерала і головнокомандувача Збройних сил України, особливо в таких от умовах, яких зараз які ми маємо на фронті, от зважаючи там на Авдіївку, на інші операції, які розгортаються, оборонні, заміна головнокомандувача, вона, звичайно, дуже чутлива, і як будуть далі розгортатися події, поки що питання відкрите. Я хотів конкретно ще запитати вас, пане Олексію, як у військового, про два пункти вимог з боку президента, Верховного головнокомандувача до нового головкома, які стосуються безпосередньо військового командування і з боку людини, яка не у війську і ніколи не була, очевидно, свої висновки так це чи не так зробити не може. Це, зокрема, теза від президента про те, що кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Чи багато в нас таких генералів, які фронту не знають, так? І друге, має бути виправлена надмірна і невиправдана чисельність у штабах. А в нас справді штаби переповнені? От ці два питання, якщо можна, прокоментуйте.
Ну, ви знаєте, те, що якісь генерали можуть не знати, що відбувається на фронті, ну, це можна пропустити. Ми вже чули такі словосполучення «паркетні генерали». Це люди, які знаходяться в певних структурах. Це структури не військові підрозділи, це швидше за все, ну, десь міністерство, ну, тобто це не в бойових, це не в бригадах, де там нема такої кількості людей, які не... Це в управлінні десь, може Міністерство оборони, може в інших структурах, ну, то таке, це може бути. Тут це і раніше було, це і є в інших країнах. Ну, тут, ну, паркетні генерали, це завжди таке було, ну, тут нічого з цим не поробиш.
То викорінити, щоб це явище зникло, неможливо, бо є такі посади. І функціонально є такі посади, так?
І такі, ну, це синекура так звана, тобто є посада, ну, наприклад, яка має бути, але там знаходяться люди вже часто перед пенсією, посилають на такі не дуже складні роботи, щоб він там досидів там півроку чи рік, скільки йому залишилось, і готувався, скажімо так, вже на грядки, там помідори, огірки вирощувати. Є такі посади, вони потрібні, ну, без них було б гірше, але, ну, вони дійсно можуть, не спонукають людину чітко розбиратися в тому, що відбувається на лінії фронту. Я не хочу проводити приклади, я не хочу нікого образити. Я знаю такі посади і не хочу, просто чесно, не треба, <laughs> будь ласка.
Зрозуміло. Отже, з цим пунктом більш-менш розібралися.
Ну, там нормальні люди.
Чомусь президента не влаштовує, що є такі генерали, які фронту не знають. А от про надмірну невиправдану чисельність у штабах, яка ситуація реальна?
Ну, це питання не до Сирського точно, точно не до главкому. Справа в тому, що Збройні сили побудовані певним чином, є так званий штатний розклад. Тобто кожен підрозділ, бригада, там, ну, все, рота навіть, там прописано штатний розклад, які мають бути посади І, ну, які люди мають їх займати, яке звання там, ну і так далі. Тобто це прописано, це звана штатна штатка так звана. Ну, її не формує точно командуючий Збройними силами. Це формується Міністерство оборони, це формується в тому числі 704 наказ по Кабміну по нарахуванню фінансового забезпечення згідно штатного розкладу прописані всі. Тобто це точно не... Це президент сказав непогану фразу, що дійсно може бути, можна десь подивитися, де велика кількість штабів, але не може прийти. От дивіться, є якесь управління, да, там є посада, наприклад, там начальник чогось, да, і це не раз, ну так, щоб нікого не образити. І вона прописана, вона в штатному розкладі, і людина отримує згідно там певних і заробітну плату, і все, що необхідне, там фінансове забезпечення, матеріальне, ну і у нього певні функції, певні обов'язки, які певні звітування, ну тобто, як, ну, звичайно, як працює будь-яка структура. Ну як це приходить командуючий і каже так, от цю посаду ти звільнений. На підставі чого? А як всім службам, ну що значить, прийшов, переписав штатку, тобто виходить, що якщо це перекласти на нормальний язик, то командуючий має створити групу, яка візьме всі документацію, яка є в Збройних силах, всі штатні розклади, почне їх перевіряти і на свій розсуд це викреслити, це викреслити, це записати, це переписати. Ну це, ви знаєте, це дуже гарне гасло. Але для того, щоб змінити, прибрати зайві посади, це має працювати Кабінет міністрів, Міністерство оборони безпосередньо, яке складає ці штатні розклади. Це не командуючий складає штат. Ну це те ж саме, що ну давайте спроще, командир роти, наприклад, він не може сказати, що я вважаю, що твоя посада в роті, там, командир взводу, ти не потрібен. Ну, і там заступник командир взводу, ти не потрібен. Я тебе ну як це? Це взагалі це кримінальний злочин по великому рахунку. Ну що це таке? Він не може, він не має права такого робити. Тому побажання скоротити штаби – це дуже правильно, але це знов-таки, це побажання взагалі на нашу армію, на наші Збройні сили. Це не може це Сирський зробити. Ну, не має права він міняти штатний розклад, який затверджений Кабінетом міністрів. Ну як це? Ну що це таке? Ну слухайте. Ну, це неможливо.
Тобто це популізм, коротко кажучи, це популізм з боку президента.
Я не хотів це.
Неможливо по штабах, знаєте, як то кажуть, пошкребти там по кутках, позамітати, попідмітати.
Я не хотів такі...
І якщо по штабах от зробити такі дії, то тут, то там поскорочувати, то все одно штурмова нова бригада не набереться, я так розумію.
Не набереться. Я насчет популізму це ви сказали, я такого не казав. Я, знаєте, хоч і бивший військовий, я під час особливої війни я вважаю, що не можна критикувати не безпосередньо не командуючого, не верховного головнокомандуючого, особливо, що касається військових справ. Якщо інші політичні справи, там можна щось таке робити. А тут, ну, це ж військові накази, і як можна, ну, не треба, знаєте. Те, що ви сказали, ну, це 100% так виглядає. Але це ви сказали.
Дякую вам дуже за щирі відповіді. Олексій Гетьман з нами був на зв'язку.